Виконуємо номер двісті одинадцять із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка тридцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи можна трикутник розрізати на частини так, щоб утворилося три чотирикутники? Якщо так, то виконайте це. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник і пропоную розрізати наш трикутник по вказаним лініям. У нас утворилося три чотирикутники. один, два, три. І рахуємо один кут, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Номер двісті одинадцять із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка тридцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.